А в мене тут була така родичка, правда, вона така була розумна, вона була мої баби рідна сестра. Ми їй казали тета, колись так казали.
Угу. Не тітка, а тета.
І вона не раз як прийде, та й а діти, знаєте, як то дітиська в колисці, колишемо, співаємо. І вона навчила мене пісню, що я вже багатьом дітям тут навіть на пасовиську не раз пасу, як моя черга, вони лампасти. І не раз та діти прибігають. І я навчила їх таку пісню. Я не знаю, чи вам цікаво буде.
Нам все цікаво.
Під білою березою, під білою березою, там сидів брат зо сестрою. Брат на дудку виграває, брат на дудку виграває, сестра шиття вишиває. Сестра шиття вишивала, сестра шиття вишивала, слізоньками ся вмивала. Ой, чого ж ти, сестро, плачеш, ой, чого ж ти, сестро, плачеш, либонь, бо ти плати хочеш. Ой, не хочу плати, брате, ой, не хочу плати, брате, а ти хочу правду сказати. Ой, одна нас мати мала, ой, одна нас мати мала, не однаку долю нам дала. Тобі дала штири воли, тобі дала штири воли, а всі штири, як соколи. Мені дала пару голок, мені дала пару голок на нещасливий заробок. Мушу ними заробляти, мушу ними заробляти, малих діток годувати, малих діток годувати. Бачите, який зміст тої пісні.
Угу.